Реабілітацію. З нами на прямому зв'язку Ігор Гуль, фізичний терапевт. Доброго вечора, пане Ігоре.
Доброго вечора вам.
Пане Ігоре, як змінилася реабілітація наших героїв з початку повномасштабного вторгнення і до сьогодні?
Я можу для себе порівняти, оскільки працюю ще з 2014 року, коли почалася війна на сході України. І якщо порівнюю з тим, що є зараз, це зовсім різні речі. Набагато більший пішов прогрес. І якщо брати реабілітацію початку 2022 року і зараз, ми бачимо зараз велику кількість хороших приватних центрів, центрів, які тримаються на благодійній підтримці. Також, якщо взяти військові госпіталі, інші лікарні, які є державними, дуже багато спеціалістів стали досить кваліфікованими, покращуються умови взагалі виконання роботи, більше простору для виконання роботи, тому що нам допомагають дуже багато інші країни, інші фахівці, нам допомагають наші люди. Зараз, якщо ми дивимося навіть на навчання в університетах, то зараз набагато більше університетів відкривають факультети реабілітації. Відповідно, зараз у нас велика кількість фахівців, по суті, вчаться. І з часом ця кількість переросте у якість. Тобто, якщо дивитися загалом на організацію процесу, на навчання молодих фахівців, на покращення знань вже таких сформованих фахівців, ми бачимо однозначний прогрес, і наші спеціалісти, вони, можливо, мають трошки менший досвід з використанням якогось якісного обладнання, як порівняти за кордоном, але наші фахівці викручуються з того, що є, досить хорошо працює імпровізація, креативність. Відповідно, зараз, певно, можу сказати, що ми не є менше кваліфіковані і не маємо точно не менше досвіду від фахівців, які є за кордоном. Хоча, знову ж таки, якщо брати загалом такий процес організації, як мультидисциплінарні команди, ми зараз в тому ще розвиваємось, хоча дуже хороші успіхи йдуть.
Пане Ігоре, що ви порадите з власного досвіду? Ви кажете, що ви з 2014 року займаєтесь реабілітацією. Як військовому для себе правильно підібрати реабілітаційний заклад, центр, оскільки ми з гостями в студії щойно говорили про те, що їх стало в Україні дуже багато. На що звертати увагу в першу чергу?
Так. Ну, я так розумію, ви маєте на увазі після того, як військовий після поранення вже тривалий час, тому що коли він отримує поранення, його евакуюють і переводять в інші лікарні, це вже є процес не того, як він хоче, а це є військова установа, в якій має проходити реабілітацію. І так само це є ранній період, гострий, коли йому роблять операції, коли з ним ще займаються лікарі, які потрібні в такому режимі реального часу, як реанімації, як проведення операції на пересадку периферичних нервів чи там ампутацію кінцівок. Якщо ми говоримо про процес після закінчення цього раннього періоду, тут, напевно, треба брати приклад, як люди купляють собі товари або отримують якісь послуги, йдуть до якогось фахівця. Тобто можна поглянути відгуки, подивитися на сторінку цього центру, в який він хоче йти, попитати в своїх побратимів, які вже пройшли той курс реабілітації. Відповідно, так краще сформується уявлення про те місце, куди хоче попасти військовий.
Дякую вам, пане Ігоре, за те, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую за вашу роботу і допомозі і реабілітації наших воїнів. Ігор Гуль, фізичний терапевт, був з нами на прямому зв'язку.